Я пропоную поговорити з нашим гостем. У нас на зв'язку е, Дмитро Капранов. Він відомий разом з братом український блогер, письменник е, і так само громадський діяч. Посилання на його надзвичайний історичний канал імені Тараса Шевченка є в описі відео. Закликаю підписуватись, бо я із задоволенням дивлюся щонеділі кожну серію. Вітаю вас, пане Дмитре. У нас в ефірі раді знову бачити в нашому ефірі. Я помітив, що громадський об'єкт вживають таких людей, про яких нема чого іншого сказати. От. Це таке універсальне визначення. Ми його знаємо, але хто він такий <смі> не знає. Це таке знаєте, звання, яке треба вибивати на камені могильному, яке там стоїть, що був громадський об'єкт. Е -е. Так, приємно вас бачити. Давайте поїхали. Давайте. мені здається, що зараз не тільки ця алеї блогер, це таке ж можна, знаєте, видавати всім, у кого є хоча б один допис в Фейсбуці. От давайте поговоримо про нашу сьогоднішню тему. Це дуже цікава тема через те, що виявляється, в тому в цих подіях навколо Каховської ГЕС. Мені здалося, що є великий історичний такий мотив. От давайте почнемо з того, скільки йде війна. З Московією, як на мене, українці це нація, яка з'явилася раніше за московитів, а тим більше за росіян. Бо які росіяни, наприклад, 300 років тому. Я правильно розумію, чи ні? Ну, дивіться, є війни якби народів, да, а є уже нації. А є війни, коли одна нація сформувалася, а друга ні. Тобто, війна універсальний спосіб з'ясування стосунків і перший конфлікт. От того, що називалося тоді, то може називатися українським народом, ну і відповідно московитами. Це 1500 рік. Це був такий перший хороший русський Семен Мажайський, який приїхав в Великих Нізів Тилитовське. Тут випрацював собі землі якраз Брянщини, ну, Стародубщина, це називалося. Відповідно, Чернігів. Ну, тобто, Десна, і трошки, трошки притоків лівих. Дніпра, і він там осів, і рівно за рік, тобто в 499-му він осів, і рівно за рік перейшов назад до Іван Треки. Здається, це був у підданство. Тобто разом із землями, які йому подарували, перейшов у московське Підданство. І з тих пір почалися війни за оцю сіверщину і стародубщину, які завершилися поверненням цих земель аж Петром Сайдачним, а це уже 17 століття, початок. А потім уже від... далі знають всі далі була Хмельниччина, далі була спроба анексії власне молодої української держави незалежної уже як держави національної, національної я б сказав, демократії навіть тому, що гетьман нагадаю, була все таки гетьман гетьманщини, гетьманської держави. точніше так, гетьманщина. Да. Рівненської держави війська Запорозька, як вона називалася на початку, посада була обрада. Її обирали, це була демократія специфічна, нащадок вічової демократії, але тим не менше це була демократія. Тобто у нас цей конфлікт з 1500 року дуже легко рахувати. 500 міну 2023 мінус 500 мінус 1500 дорівнює 523 рочки. Цього навсього. Пане Дмитре, окупація московсько-російсько-радянською владою України. Коли вона почалася і коли остаточно закінчилася? Чи можна вважати початком саме Переяславську угоду, а закінчення окупацію Західної України за часів Сталіна? Дермін ну, окупації це ну, модерний термін. Вот. Але якщо його так розповсюджувати історично, то частина земель дійсно. Була ну, назвемо окупована чи там відлучена держава була в васальній залежності. Всі ці форми непотрібної нам залежності. Скажімо так, Україна була проти, але була залежна. Гетьманів хотіли обирати самі, але вимушені були затверджувати у Москві. Хотіли самі розпоряджатися своїми землями, а вимушені були розп... питати згоди Москви. Ну, десь приблизно да я згоду з вашими оцінками, так мов починаючи від Стародубщини, скажімо так, в 500, 1500 році. От коли частина була відтята від тіла України її земель, от до так, до напевно, окупаційного походу Червоної армії 1939 року. Ну і плюс так зване визволення 44-го. Руйнування Каховської гідроелектростанції це величезна катастрофа для України. Затоплення Херсонщини, наприклад, нижче за. за Ті, чиєю не можна спокійно дивитися на це відео, але і вище за течією Каховське водосховище може зникнути. І от створення Каховського водосховища це так само було величезною трагедією саме для України через те, що були затоплені тисячі сіл і кілька запорізьких січей, вони там знаходилися. Ми правильно розуміємо, що легендарний великий луг був так само похований під водами Каховського водосховища, принаймні велику частину його. Ну, насправді, Великий Луг це значно більше поняття, ніж Каховське водосховище, слава тобі Господи, і Великий Луг це басейн Дніпра разом з притоками, не основне річище, а все, що там разом з притоками, яке давало оці, от плавні великі, які до нас дійшли вже досить розрідженими і висохлими. Але це був цілий, так би мовити, ну, архіпілаг речкових островів. Які з'єднувалися між собою бродами, які з'єднувалися між собою човновими переплавами, і були прекрасним місцем для рибалок, мисливців? От, власне цим чим жили казаки? Вони жили, ну крім піратства, вони жили щорічковим річковим життям бродами, переправами, в смислі гроші брали а і передав. Рибу, раки, тварини, птахи, все, що дає річка, це була основна основний бізнес і основний е, спосіб життя козаків як спільноти. І власне там ця держава і творилася. А от якраз створення водосховища якраз і убило у ту основу, тобто замість мережі, островів, які всі наповнені всякими. Тваринами, всякими видрами, вихохалями, бобрами, всякими качками і так далі. Ми отримали на більшості на великій території, якраз найбільш повноводної біля основного річчя Дніпра, отримали водну гладь, які ми маємо потрібну нам живність мається на увазі рибу, але зовсім не ті об'єми, які були раніше. І зовсім не потрібно нам флору, яку ми з вами бачимо в річці Дніпро, зеленого кольору плаває така кака, яка потім спускається в море і відповідно заважає. Тобто це була дійсно величезна екологічна і історична катастрофа, Ну Каховське е е водосховище, це ще півбіди, а от Запорізьке. Ви знаєте, коли будували Запорізьку греблю, то була ціла кампанія експедицій, поспішали розрити все, що можна, і зібрати всі артефакти вже потім археологи їх мали е, трактувати. А там була просто кампанія масового розкопу, в тому числі не брав участь е, Яворницький Дмитро. І це було скільки там заливало, кілька років заливало цю територію. І От вони від епіцентру заливу все рили, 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 і воно дуже багато його опинилося. І в московських схоронах, не розібране і не вивчене до кінця, через саме поспіх, у так би мовити, називаємо це дослідженням. що дійсно це катастрофа і екологічна покупова цієї мережі, водосховищ і. Історично Культурно, я б сказав друзі. Нагадую, нам дуже потрібна ваша підтримка. Будь ласка, підпишіться на канал спецпроекти Сергія Мамаєва на Ютубі за допомогою QR-коду чи за допомогою будь-якої іншої способом знайдіть, знайдіть нас на Ютубі. Просто напишіть спецпроекти Сергія Мамаєва і знайдете. Поставте дзвіночок, поставте, будь ласка, обов'язково лайк, відео, напишіть коментар. Таким чином ви будете підтримувати україномовний Ютуб і український продукт, який наближає в тому числі. Слі, певною мірою нас до перемоги України. А яка частина запорізьких січей знаходилася за саме під Каховським водосховищем? Чого мені це цікаво? Я вірю в те, що Україна буде звільнена набагато раніше, ніж відновиться Каховське водосховище. Відповідно, це велика робота українським історикам, попри небезпеку, звичайно, потім, після звільнення України, для, для українських істориків буде на тому місці, бо ми можемо заглянути. То те, що ми бачили з 50-х років минулого сторіччя, це ж просто надзвичайна річ. Ну, ви знаєте, із тими що ми січами з вами називаємо сьогодні тільки столиці війська Запорозького. Їх там відомо ну, від 5 до 7 за різними трактовками. І якщо я не брешу, то там тільки одна січ трапила в зону затопу на Кам'янська та, що була перед Олешківською. Чи після. Не, там хронологія така близька, вона типу, вдвічі з'являється на шляху е, Січі. Тобто, е, але нічого там не викопаємо, тому що там намул, там страшне болото, яке від стоячої води утворюється. І е, це безповоротно знищено. Тим більше, що козаки були е, культурою, так би мовити, напівкочовою, і кам'яниці, кам'яних споруд залишили мало. А Mm, коли ми з того на мулу що зможемо витягти, яке колись було дерев'яним або е тканиною або папером, і коли ми його зможемо дослідити, це одному Богу відомо. Тому тут, знаєте, ну як сказати, е ну, вважно, начисто знищений цілий історичний пласт. І ще радянським союзом, ну а зараз вже вирішили ще і екологію, ту, яка встановилася після цих водосховищ, вирішили вже її із Москви нам відкоригувати. Тобто ми з вами отримали пустелю як історичну, так і екологічно. На жаль, це правда. Пане Дмитре, якщо подивитися на мапи до ще до створення Каховського моря, там були дороги. Наші пращури безумовно не були дурними людьми, але ми можемо собі уявити, що тими самими стежками запорізьких козаків та чумаків зсу піде в наступ, якщо дійсне Каховське водосховище зникне. Безумовно, ні. Тому що суходільні шляхи зазвичай йшли досить далеко від основного річища Дніпра, тому що коли ви йдете суходолом і вам на дорозі трапляє річка, то яка впадає в Дніпро, то біля річчя Дніпра вона найширша і найглибоководніша. Вам її важко дуже форсувати. Тому суходільні шляхи йшли подалі від основного річища. І нам до них і треба досягти. От на лівому березі це так званий муравський шлях, який йшов між притоками Кальміуса і відповідно Дніпра і е, Сіверського Денця, і він ішов е, далі. От на територію на північ приблизно, от якраз Білгородську область. Зараз там засвоїть е, наші брати. Із російського добровольчого корпуса е, і Легіону Свободи Росії якраз засвоюють, засвоюють той е, е, майданчик, з якого ми почнемо власне суходільне е, звільнення. Воно був, якщо звідти ввести це якраз в обхід їхніх лінії оборони, і десь воно піде якраз от на Донбас, якраз піде по Луганщині. Наше єдине, що воно фінішує в Таганрозі. Але не в uh, на Донич. Ми з вами люди дорослі і освічені, ви так точно. І зізнаюсь, мені одна з думок така прийшла, коли я читав про цю всю трагедію. Що в цих подіях є певна містика: от через сторіччя війни Московії Росії проти України, попри намагання знищити українців і все українське, теперішня російська імперія можливо випустила на світ духів наших предків, спустивши води Коховського водосховища, оголяються не тільки Запорізька Січ, але й замівники і могили Запорожців, так само ви не вважаєте, що це певною мірою символічно? Ну, образ красивий. От, особливо враховував, якщо враховувати, що цей великий луг це місце взаємодії е, дуже інтенсивної головної взаємодії <кій> <кій> прошу, е, тих народів, які склали українську націю в сьогоднішньому розумінні, а, й, а саме степових. Кочових народів і, відповідно, сілих, напівосілих козаків, і відповідно Русь, яка була сілою і яка Дніпром доходила до Чорного моря і торгувала, наприклад, в Олешках, які це біля Херсона зовсім поруч. От тому, напевно, якщо поповина українців закопана, десь це десь от там. Ну, а пуповина – це ж свята така штукенція, яку з якою дійсно жарти погані. І от власне, оцей український рід, як інтегральний рід народів, і кримців, і козаків, і русі, всіх, хто зараз називається українцями. Якщо дійсно вони зачепили цю поповину, то, можливо, це і є наслідки оцього містичного такого родового. Ну не скажу прохляття такої э, сили. Давайте також нашими спонсорами це дуже просто. Переходячи за QR-кодом, який ви бачите, ви можете його сфотографувати і перейти за цим QR-кодом, якщо дивитесь на нас по телевізору, або знайти в описі цього відео посилання чи кнопочка Спонсорувати і ставати спонсором 100 гривень на місяць. Всього дві кави. І ви наш спонсор для спонсорів ми підготували ось такі призи. Ви берете участь також в розіграші. Ось таких класних книжок від Сергія Карюка. Він підпише кожному з вас на там на першій сторінності і це дуже приємно буде, поки вони бачите пусті. Саме тут буде написане ваше ім'я. Долучайтеся також одноразовим донатом на PayPal чи картку моно. Все це можливо, все в описі відео. Доєднуйтеся до класного українського youtube каналу.